Доброго дня, шановні колеги! Хочу з вами поділитися адаптованим інструментом, який дає нові можливості під час дистанційного та змішаного навчання. Тож почнімо. Live Worksheet призначений для створення інтерактивних аркушів. Цей сервіс перетворює традиційні завдання у форматі пі ді еф чи P E T на інтерактивні онлайн-вправи. Учні виконують завдання в інтернеті та надсилають вчителю. Інтерактивні аркуші можна вбудовувати в сайт чи блог, додавати в Google Class або в Human, так як це робимо ми. Усі робочі інтерактивні аркуші надають переваги новітніх технологій. Вони містять аудіо, відео, вправи на перетягування, з'єднай стрілками чи множинний вибір. І навіть мовленнєві вправи, які учні можуть виконувати за допомогою мікрофону. Ви можете користуватися вже готовими розробленими робочими аркушами, які створили інші вчителі, або ж створити власне. Розберемо, як це зробити. Для початку нам необхідно зареєструватися. Для цього натискаємо Teacher Access, обираємо «Зареєструватися», вводимо ім'я користувача, двічі пароль, двічі електронну скриньку, обираємо країну, натискаємо «Я не робот» і приймаємо усі умови використання. Клацаємо «Зареєструватися». Після того, коли ви зареєструєтеся, вам потрібно відвідати свою електронну скриньку для того, щоб активувати свій обліковий сервіс. Я вже зареєструвалася, тому натискаємо, вказуємо електронну скриньку, пароль і натискаємо Enter. Для того, щоб побачити розроблені готові інтерактивні робочі аркуші, нам потрібно натиснути на Interactive Worksheet. В пошуковій стрічці вам потрібно вказати тему, яку вам необхідно, або обрати предмет. Натискаємо пошук. Ось тут ми можемо побачити уже готові робочі аркуші, які ми можемо завантажувати собі на комп'ютер, можемо відразу надсилати посилання дітям, а можемо, відповідно, зберігати як мої улюблені. Наприклад, якщо ми візьмемо ось по світовому океану, якщо мені подобається ось саме цей інтерактивний аркуш, я можу його додати до своїх улюблених. Я можу подивитися, як його ви зробили. Натискаю.
І ми можемо побачити комбінації, які вводила вчитель для того, щоб створити даний робочий аркуш. Для того, щоб створити самостійно інтерактивний робочий аркуш, натискаємо Make Interactive Worksheet. Натискаємо Get Started. Обираємо файл, з яким ми будемо працювати. Я обираю карту. Натискаємо Upload. Мені потрібно, щоб діти писали півострови Північної Америки. Для цього я виділяю область, в яку потрібно буде вносити правильні відповіді. Тепер вводимо правильні відповіді. Лабрадор, Аляска, Флорида, Юкатан, Каліфорнія. Щоб виявити неточності та відредагувати аркуш, ми можемо скористатися опцією «Попередній перегляд». Натискаємо. І ми можемо перевірити, чи правильно ми все зробили. Каліфорнія. Натискаємо «Фініш». І ми бачимо, що ми все виконали вірно. Але є кілька також команд, які необхідно вивчити, якщо ви хочете створювати завдання на відповідність, на перетягування, додавати відео, аудіо або презентацію. Тому ми користуємось такою опцією, як Help, допомога, тобто коротенька інструкція.
В інструкції ми можемо побачити, як виконати те чи інше завдання. Якщо ми подивимося, наприклад, оберемо Choose, тобто вправи з множинною відповіддю. Для того, щоб нам їх ввести під будь-яким малюночком, ми вводимо Choose, дві крапочки, вводимо, наприклад, неправильну відповідь, рисочка, далі біля правильної відповіді ставимо зірочку. І так по кожному. Якщо нам необхідно з'єднати стрілками відповідності, нам необхідно ставити таку комбінацію в Join. Бачимо. Якщо нам необхідно додати вправу на перетягування, ми користуємося Drag and Drop. Бачимо те, що ми будемо перетягувати. Drag, вказуємо комбінацію, куди Drop. Далі для того, щоб переглянути, як додати посилання з YouTube, також натискаємо, і ми можемо побачити, як нам потрібно додавати завдання з YouTube. Виділяємо область, правою кнопочкою мишки вставляємо посилання, натискаємо на опцію «Попередній перегляд», і ми бачимо, що дане відео вже у нас є. Після того, коли наш файл вже готовий, ми його перевірили, ми можемо його зберегти. Зберігаємо. Далі нам потрібно опублікувати його. Ми можемо це зробити публічно, необмежену кількість робочих аркушів, можемо зробити приватно. Але в приватному є обмеження. Ми можемо опублікувати не більше тридцяти робочих аркушів. Натискаємо «Приватно», вказуємо, як називається наш ось саме цей інтерактивний робочий аркуш. Я називаю його Північна Америка. Натискаємо. Тепер відкриваємо наш робочий аркуш і ми можемо далі відредагувати його. Натискаємо Custom Link. Ставимо галочки для того, щоб система не враховувала орфографічні помилки дітей. Можемо вказати, за який час необхідно дитині виконати дане завдання. Наприклад, обираємо за десять хвилин. Далі вказуємо, що потрібно надіслати вчителю. Прізвище, ім'я учень вказує самостійно. Ми можемо вказати клас, до якого, наприклад, сьомий Б, і тему. Натискаємо «Зберегти робочий аркуш в My Mailbox», а усі робочі зошити в My Mailbox зберігаються впродовж місяця. Після цього автоматично система їх видаляє. Далі вказуємо, що потрібно дітям ставити оцінку заокруглену вже без десятка. І після цього ми можемо копіювати посилання, надіслати в Viber, Human, можемо відразу надіслати посилання в Google Classroom, Microsoft Teams, WhatsApp, Facebook, Twitter або на свій власний блог. Пропоную вам переглянути, де знаходяться My Worksheet, мої робочі інтерактивні аркуші. Ось ми можемо побачити, де вони знаходяться. Пропоную вам переглянути розроблений інтерактивний робочий аркуш мною. Бачимо перше завдання. Дітям потрібно розподілити по таблиці річки, які відносяться до басейнів Тихого, Атлантичного, Індійського і Північного Льодовитого океану. Перетягуємо. Декілька візьмемо, перетягуємо. Дніпро у нас до Атлантичного, Франке у нас до Тихого, Інд сюди, наприклад, візьмемо Дунай сюди, Діна, декілька візьмемо. Далі, вправа на відповідність, з'єднання. З'єднання. Наприклад, ось так. Зробимо помилку. Далі наступне завдання. <clears throat> Розташуйте географічні об'єкти в порядку з півночі на схід. Розміщуємо.
Далі обираємо крайні точки Євразії. Створювали за допомогою комбінації Select Yes, Select No. Далі нам потрібно співвіднести географічні об'єкти по материках. Співвідносимо. І далі з'єднати цифрами назви столиці. З'єднуємо. І дітям потрібно визнати, назвати географічний об'єкт за географічними координатами. Це вони всі знають. Натискаємо. І натискаємо фініш. Ми можемо переглянути замість учнів те, що зараховується правильно чи неправильно, які завдання учні виконували, які недовиконували, тобто ми відразу бачимо оцінку вісім із десяти. Далі, після цього ми можемо побачити, де зберігаються роботи учнів. Натискаємо My Mailbox. Ми можемо обрати відразу для зручності, наприклад, сьомий Г, і можемо обрати тему, яку нам необхідно перевірити. Ось ми можемо побачити інтерактивні аркуші, які виконували прізвище, ім'я і безпосередньо тему. Дуже зручно. Мої улюблені, якщо ми натискаємо, ми можемо переглянути My Favorite Worksheet. Ось ми побачимо мої улюблені, так? Те, що ми дивилися. Натискаємо. І ми можемо побачити, що ми безпосередньо можемо відразу натиснути на Custom Link і кинути відразу посилання дітям. Тому дуже сподіваюся, що наші поради та ідеї надихнули вас. Бажаємо вам успіхів і натхненної плідної праці.